Вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми будемо порівнювати математичні вирази. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Вмій кмітливо все збагнути, першим в відповіді бути. Вирушаємо у путь, нас цікаві речі ждуть. Приготуйтесь, будь ласка, до нашого уроку. Порахуйте чотири клітиночки від останнього писаного рядка та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять, один рядочок. один. Але не натуральне число. Що це за число? Це число нуль, тому що натуральні числа йдуть від одного і далі. Наступне. Я стою між десять та двадцять. Моє число одиниць дорівнює числу десятків. Правильно, це число одинадцять. Я стою між числом п'ятдесят і шістдесят. Моє число одиниць на три більше, ніж число десятків. Якщо між п'ятдесят і шістдесят, то там точно десятків п'ять. Число одиниць на три більше, ніж число десятків. Якщо десятки позначаються числом п'ятдесят, то значить одиниць не п'ять, а вісім. Це число п'ятдесят вісім. сорок та п'ятдесят. Моє число одиниць на два менше, ніж число десятків. Від сорока до п'ятдесяти буде в нас чотири десятки. Правильно ж? Стояти. Тобто точно від сорока до п'ятдесяти у всіх числах буде по чотири десятки. Тобто нам треба сказати, що в цьому числі одиниць на дві менше, ніж число десятків. Десятки чотири, значить одиниць дві. Число сорок два. Далі я число сьомого десятка маю цифру три в розряді одиниць. Сьомий десяток – це числа, правильно, від шістдесят один до сімдесят. Значить, це число шістдесят три. Наступне, моє число десятків на дев'ять більше, ніж число одиниць. Це число дев'яносто. Числити ланцюжком по колу. Спочатку ми беремо перший приклад. п'ятдесят відняти один дорівнює сорок дев'ять. Давай далі. сорок дев'ять відняти дев'ять дорівнює сорок. сорок відняти один дорівнює тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять відняти тридцять дорівнює дев'ять. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять додати один дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять. десять додати сорок буде п'ятдесят. Молодці, ми повернулися за круговими прикладами до першого значення. Скажи, значення якого виразу в кожному стовпчику легше обчислити? Та обчисли його. Будь ласка, давай поглянемо. шість додати вісім буде чотирнадцять. А якщо ми вісім збільшимо на два, то буде десять. Отже, шість додати десять нам простіше обчислити, буде шістнадцять. Наступне чотирнадцять відняти вісім. Важко обчислити. А чотирнадцять відняти десять легко буде чотири. Отже, ми з вами від чотирнадцяти віднімаємо вісім. Так, нам треба чотирнадцять розкласти на десять і чотири. десять відняти вісім буде два. два додати чотири буде шість. Так як в нас є шість, ми знаємо, що ми хотіли збільшити вісім на два. Отже, вісім плюс два буде десять, чотирнадцять мінус десять, сказали, буде чотири. Наступне дев'ять додати шість. Нам треба шість розкласти на один і п'ять. дев'ять додати один буде десять, та ще п'ять – п'ятнадцять. В наступному нам треба до десяти додати шість. Звичайно, це виконати простіше. Ми знаємо, що десяток додати одиницю буде в нас правильне число шістнадцять, тому що ми дев'ять збільшили на один і вийшло десять. Будь ласка, зістав вирази в кожній парі. Що залишиться незмінним? Давай поглянемо. дев'ять додати сім та шість додати сім. Звичайно, сім і сім повторюються. Навіть не додаючи, ми можемо з вами поглянути, що дев'ять завжди буде більше, ніж шість. Отже, дев'ять додати сім буде завжди більшим, ніж шість додати сім.
Наступне сімнадцять відняти дев'ять і сімнадцять відняти п'ять. Розглядаємо спільне сімнадцять, так, його зменшували на там дев'ять одиниць, там п'ять одиниць. Звичайно, число, від якого відняли більше, воно буде залишатися меншим, а число, від якого відняли менше, буде більшим. Отже, сімнадцять відняти п'ять буде більшим, ніж сімнадцять відняти дев'ять. Наступне тринадцять відняти шість і тринадцять відняти вісім. Звичайно, число тринадцять у нас є спільним. Отже, більше те число, де менше віднімали. Отже, тринадцять відняти шість буде більше, ніж тринадцять відняти вісім. шістнадцять відняти дев'ять та дванадцять відняти дев'ять. Тут в нас із вами буде спільне дев'ять, правильно? Отже, в даному випадку буде більшим те число, яке є більшим. Те число від більше, від якого віднімали, воно і буде залишатися в різниці більшим. Тобто шістнадцять мінус дев'ять буде більшим, ніж дванадцять мінус дев'ять. Давайте перевіримо. шістнадцять мінус дев'ять. Ми роздивляємось, скільки буде. Нам треба шістнадцять розкласти на десять і шість. десять мінус дев'ять буде один. один додати шість буде сім. Якщо дванадцять відняти дев'ять, ми дванадцять розкладаємо на десять і два. десять мінус дев'ять буде один. один додати два буде три. Звичайно, сім більше, ніж три. Молодці. Ставте, будь ласка, до умови два пов'язані між собою запитання, відповідно до схеми. В нас є задача. На сонечку грілося п'ять черепах і шість ящерок. Потім три тварини сховалися. Якою ж має бути запитання? Так, спочатку ми думаємо. Правильно, скільки тварин залишилося? Абсолютно з тобою згодна. Отже, в нас є схема. Спочатку ми беремо, скільки було черепах? Черепах було п'ять. Скільки було ящерок? Ящерок було шість. Отже, нам треба об'єднати кількість черепах, додати до кількості ящерок. Скільки буде, якщо ми черепах додамо до ящерок? Правильно, ми отримуємо суму. Сума буде п'ять додати шість. Далі, що ми маємо зробити? Правильно, ми знаємо, скільки було всього тварин. Так, ми вже дізналися, що п'ять плюс шість буде одинадцять. Далі, в нас знаємо також, скільки сховалося. Скільки сховалося? Правильно, три тварини сховалися. Отже, якщо ми знаємо, скільки всього було тварин і скільки з них сховалися, чи можемо ми знайти, скільки залишиться тварин? Звичайно, можемо. А якою дією? Дією віднімання. Від одинадцяти треба відняти три.
Отже, одинадцять відняти три буде дорівнювати скільки? Абсолютно правильно, буде дорівнювати вісім. Отже, залишилося вісім тварин. Наступне. Обчисли вирази. сорок додати п'ятдесят буде дев'яносто. сорок п'ять додати п'ятдесят буде дев'яносто п'ять. сорок дев'ять додати п'ятдесят – дев'яносто дев'ять. десять додати шістдесят – сімдесят. одинадцять додати шістдесят – сімдесят один. дев'ятнадцять додати шістдесят – сімдесят дев'ять. сорок додати тридцять буде сімдесят. сорок додати тридцять п'ять буде сімдесят п'ять. сорок додати тридцять сім буде сімдесят сім. десять додати десять – двадцять. десять додати дванадцять – двадцять два. десять додати п'ятнадцять буде двадцять п'ять. Молодці. Знайди його значення. У магазині лежало печиво. В першій упаковці лежало двадцять чотири штучки печива, а в другій упаковці двадцять штук. Який вираз ми можемо скласти до цього малюнка? Правильно, двадцять чотири додати двадцять дорівнює сорок чотири штуки. Тобто в двох коробочках, в пачках сорок чотири штучки печива. В першому будинку тридцять квартир, а в другому на двадцять п'ять квартир більше. Скільки всього квартир у цих будинках? Що відомо про перший будинок? Що там є тридцять квартир. А про другий? На двадцять п'ять більше. Як знайти, скільки ж у другому будинку квартир? Потрібно до квартир першого будинку додати квартири другого. Отже, перша дія буде в нас такою. тридцять додати двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять квартир в другому будинку. Коли ми знаємо, скільки в першому будинку, знаємо, скільки в другому будинку, що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки всього квартир у цих двох будинках. Тобто до тридцяти додати п'ятдесят п'ять, всього буде вісімдесят п'ять квартир. Чи дали ми відповідь на запитання задачі? Звичайно, відповідь. У цих будинках всього вісімдесят п'ять квартир.
Завдання. Зістав вирази в кожній парі. Подумай, що залишиться незмінним, а що зміниться. І скажи, як ця зміна вплине на результат. Ви чудово попрацювали, молодці! Підпишись на канал, постав лайк, тобі не важко, мені приємно. Я працюю для вас. Бувайте!